Я вам казку розкажу про країну сонця і блакиті, де я з мамою живу, де маки квітнуть в житі.
Про сильних людей, що б'ються з пітьмою, про незламність ідей за своїх горою.
Про величну мою батьківщину, про дружню міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні й квітучі.
Давно те було, народилась країна, сонячна і неба, маленька дитина. Росла і мужніла, розвивалась, співала, самостійною і незалежною стала.
Мала собі багато друзів, хотіла літати до сьомого неба, на мирне і світле майбутнє плекала свою надію.
Та вороном чорним ворог вірвався, топтав нашу землю родючу, безжально стріляв, ґвалтував, убивав і дихав вогнем пекучим.
Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала та не зламалась, закрили її щитом воїни мужні, стали всі єдині та дружні.
І сьогодні б'ємося за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. І ворога неодмінно здолаєм, ще не вмерла, усі разом заспіваєм.
І сьогодні вітання шлемо усім, хто боронить від ворога наш любий дім. Хай сонце зійде над пітьмою, принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякуємо нині за відданість в рідній країні, за те, що роблять багато у будні і навіть у свято.
Усім матерям доземний уклін, що герої світові дали. Хай кожен повернеться у свій рідний дім і знов посміхнеться до мами.
Ми щиро дякуємо нині кожній маленькій дитині, що на благо державі росте і коріння шанує своє. І з Днем Соборності, моя Україна, живи, танцюй, твори і процвітай, збереться разом ще твоя родина, бо ти є на землі для мене рай.
І буде щасливий кінець цієї казки, бо ворог не вникне поразки. Слава Україні лунатиме всюди, бо ми незалежні та сильні люди.
Україна соборна держава, ще не вмер солов'їний твій спів. Україна, Шевченка надія, воскресає у слові твоїм.
Тож зі святом, моя Україно, хай щаслива буде кожна твоя дитина. Незламна країна незламних людей. Ми впевнено зустрічаємо історії в новий день.
Єдина, єдина, єдина моя Україна.